Андрій припаркував свою машину на вузенькій вулиці біля старої дерев'яної хати. Озирнувся довкола. Здається, він майже приїхав останнім. От стоїть блискучий «Мерседес», трохи далі помітний «Нісан», а поряд захрустів сніг. «Добрий вечір, Андрію Миколайовичу», – пролунав знайомий голос. «Здоров, Василь, як справи?» Андрій посміхнувся, впізнавши місцевого сторожа. Василь людина цікава, неповторна. Його минуле залишалось загадкою, але всі знали, що на нього можна покластися у будь-якій ситуації. Слово Василя мало вагу у цьому віддаленому від міського шуму куточку. Він знав усі місцеві секрети, але ніколи їх не видавав. Коли в баню приїжджали бізнесмени, всі розуміли: якщо Василь поруч, все буде під контролем. Особливо це ставало важливим, коли круті дядьки трішки перебирали міцного. Василь завжди вирішував будь-яку проблему тихо і без зайвого шуму. За це його поважали і навіть у нетверезому стані прислухалися до його порад. «Все добре, Андрій Миколайович, давайте ключі». Василь простягнув свою руку. Андрій усміхнувся. Це було неписаним правилом. Ключі від машини завжди здавали Василеві, щоб ніхто не сів за кермо у нетверезому стані. Повернути їх можна було тільки наступного дня, коли голова вже буде на місці. Одного разу Володимир намагався відібрати у Василя ключі, навіть вдарив його, але за секунду сам опинився на землі. Після цього інциденту Володимир сам подякував Василеві і зрозумів, що той, можливо, врятував його від великої біди. З того часу ніхто не сперечався зі сторожем, навіть враховуючи те, що Володимир був чоловіком з ростом за 2 метри. Андрій зайшов до кімнати, де вже зібралися його друзі. «О, Андрій, запізнюєшся. Ну що, штрафний?» – гукнув Олег і підійняв чарку. Андрій відчув, як напруга робочого тижня поступово зникає. Його компанія вже понад 10 років утримувала лідерські позиції у своєму секторі. Але цей тиждень був особливо важким. Постачальники підвели, і проблем було більше, аніж зазвичай. Але зараз у компанії друзів все це відійшло на задній план. Через 15 хвилин він вже забув про свої робочі клопоти. Трішки пізніше він вже ледь пам'ятав, як все відбувалося. Баня, компанія друзів, багато алкоголю, жарти, а потім десь взялися веселі дівчата. Андрій весело з ними пив, але щось всередині не давало йому спокою. Це явно було не через присутність дівчат. Врешті-решт, він не був одружений, і ніхто не мав права втручатися у його особисте життя.
Прокинувся він наступного ранку з важкою головою. Вчорашня вечірка трішки затягнулася, і тепер він намагався згадати, що ж там трапилось. В голові промайнула суперечка. Сперечалися, хто довше протримається на ногах, випиваючи чарку за чаркою. І Андрій, як дурень, знаючи, що Володимир може випити і не похитнутися, погодився на цей спір. Андрій програв, і сьогодні Володимир мав озвучити своє бажання, на яке вони і сперечалися. Андрій повернув голову і побачив поруч дівчину, котра спала. Він скривився, але коли його погляд зупинився на Василеві, який стояв у дверях із глечиком у руках, він ледь-ледь посміхнувся. Василь ніколи не підводив. На столі стояв той самий напій, рецепт якого всі намагалися випитати, але сторож завжди тільки хитро посміхався у відповідь. «Та що там особливого? Ягоди, трави, трішки цукру», – казав Василь, але пити його часто не варто, хоча і шкоди від нього немає. Андрій встав, заглянув вниз через перила, де вже зібралися всі його друзі. Василь розносив чай у великих кухлях, а на обличчях усіх сяяли веселі посмішки. «Андрію, спускайся до нас, ми тут тебе чекаємо», – гукав Олег, коли побачив його. Андрій спустився та сів у крісло. Він сподівався, що про їхню вчорашню суперечку всі забули. Але дарма, на нього дивилися всі. «Ну що, Андрій, готовий виконувати бажання? Ми тут всі порадилися і вирішили». Олег підморгнув. Андрій важко зітхнув, здогадуючись, що на нього чекає. Він розслабився у кріслі і запитав: «Ну, і що ви придумали?» Тоді Олег посміхнувся. «Знаєш, ми всі були одружені, а хтось і досі в шлюбі. Тільки ти один ще не спробував цього, так би мовити, хліба. Тому наше бажання таке. Ти маєш одружитися і прожити у шлюбі рік». Андрій застиг. Тільки не це. Він любив своє самотнє життя і не хотів нічого міняти. Але правила є правила, і суперечки в їхньому колі завжди виконувались. Друзі жартома додали, що він має одружитися з дівчиною з села. «З села?» – сказав Андрій. «Ну ви й придумали». Олег підморгнув. «Сільську не купиш, вони прості та чесні, а тобі така потрібна, котра вміє відчувати справжнє життя». Андрій закурив. Сів, і він думав над ситуацією. І тут до нього підійшов Василь. «Андрію Миколайовичу, я, може, маю для вас варіант», – задумливо сказав він. Андрій з подивом поглянув на нього. «Та невже? Хто це?» Василь трішки помовчав, а потім відповів. «Є у мене племінниця, дуже хороша жінка, але доля у неї складна. Дитина хворіє, чоловік покинув, як тільки дізнався, що лікування тривале та дороге. Вона переїхала в село, працює на фермі, намагається зібрати кошти на лікування». Андрій задумався. Це був справжній шанс.
Він написав адресу і вирішив не гаяти часу. Наступного дня, підготувавшись, відкупив цукерки та іграшку для хлопчика, і він вирушив до села. Все ж таки він вирішив домовитися з дівчиною, що він допоможе їй у лікуванні сина, а вона натомість стане тимчасово його дружиною. Дорога була довгою, але він відчував, що це може стати початком чогось нового. Нарешті він побачив невеличкий старенький будиночок, але будинок був доглянутий. Він зупинився біля нього. Доріжки були розчищені, біля будинку пахло свіжістю. Андрій ще раз подивився на адресу, котру йому написав Василь. Він трішки навіть нервувався, а потім постукав у двері. Двері відчинили. Він побачив перед собою жінку. «Заходьте». Він зайшов і побачив великі сині очі тієї жінки. Спочатку Андрій навіть не розглядів її добре, а тільки ті очі, а тоді вже побачив її всю. Валентина була дуже тендітною жінкою, приблизно років 32, з обличчям, котре випромінювало невимовний смуток та водночас ніжність. Він на мить розгубився, навіть забув, що мав сказати, та вона першою порушила мовчанку. «Ви, мабуть, Андрій?» Її голос був м'який, але твердий. Андрій кивнув. «Так, добрий день». Василь про все розповів. «Проходьте, я вже підготувала всі необхідні документи». Вона запросила його до невеличкої вітальні, де на столі лежали папери. «Отут все про лікування мого сина. Якщо вас влаштовує ця сума, то я згодна». Андрій здивувався у її прямолінійності. Він уважно подивився на неї, помітивши її темні кола під очима і прихований за ними безмежний відчай. Вона відвернулася, щоб не зустріти його погляд, та Андрій не встиг глянути на папери, як раптом почув тоненький дитячий голос. «Добрий день». До них підійшов худенький хлопчик з такими ж великими синіми очима. Андрій йому посміхнувся. «А я тобі дещо привіз. Тебе ж Олег звати, так?» Хлопчик кивнув, його очі загорілися від захоплення. «Я Андрій, дядько Андрій, приймай подарунки». Він простягнув йому машинку. Олег зрадів так, що Андрій навіть пожалів, що не купив цілий магазин іграшок. Коли Андрій переглянув документи, то вийшов на вулицю і одразу подзвонив знайомому лікарю у приватну клініку та прочитав діагноз хлопчика. Після короткої розмови він повернувся до хати і сказав Валентині: «Ну, якщо ви готові, ми можемо їхати». Валентина здивовано поглянула на нього. «Зараз? А що тут зволікати? Тим паче, що післязавтра Олега вже чекають на обстеження у лікарні», – сказав Андрій серйозно.
Мені ж потрібно звільнитися з роботи, всі справи тут позакривати, сказала вона розгублено. Андрій задумався, а потім раптом запропонував. Тоді зробімо так. Я залишуся тут із Олегом, познайомлюся із ним трішки ближче, а ви поки що владнаєте свої справи, а завтра зранку у дорогу. Наступного дня вони були вже в місті. Вдома у Андрія на Валентину чекала невеличка, але затишна кімната. Спершу вона була здивована його житлом. Ви тут один живете? Звісно, кивнув Андрій. Правда, деколи приходить жінка, вона тут прибирає, готує, але в загальному я сам живу. Місця начебто багато. Ну, ось так живу. Валентина здивовано подивилася на Андрія, але мовчала. А він тим часом швидко вийшов, бо мав справи на роботі. Їх розписали скромно, без особливих урочистостей. Та друзів Андрія все одно не вдалося уникнути. Ті з'явилися ввечері у його домі з квітами і подарунками, хоча й попередили заздалегідь про свій візит. Андрій готувався забронювати ресторан, але Валентина м'яко сказала: «Не треба, вони ж хочуть побачити вашу дружину, тож я сама приготую вечерю. Тим паче, що продуктів у вас тут більше, ніж достатньо». Андрій був захоплений її спокоєм і рішучістю. Він таки погодився помогти і навіть мив посуд. Вечір закінчився, і останнім пішов Володимир, який кинув Андрієві на прощання. «Слухай, Андрій, не знаю, де ти її знайшов, але коли вирішиш розлучитися, попередь мене». «Навіщо?» – здивувався Андрій. Володимир задумливо подивився на Валентину, котра саме прибирала на кухні. Така жінка повинна жити і не знати ні в чому потреби. Її хочеться на руках носити. «Все, Володимире, іди вже», – відповів Андрій, відчувши дивне роздратування. Його зачепили ці слова, хоча він не розумів чому. Найважче було не те, що вони залишились наодинці вдома, коли Олег перебував у лікарні. Найважче було дивитися на заплакані очі Валентини, коли вона поверталася до сина, і не знала, як полегшити біль. Андрій кожного вечора заїжджав за нею після роботи, проводжав додому і намагався її підтримувати. З часом він дуже прив'язався до Олега і був здивований тим, як хлопчик добре читав і рахував для свого віку, а його майже дорослі роздуми часом ставили його у глухий кут. Минуло кілька місяців, а про розлучення Валентина навіть не згадувала. Та й Андрій не хотів підіймати це питання. Олег, на щастя, почав одужувати. Лікар пояснив, що таке часто трапляється, коли в організмі накопичується достатня кількість ліків, і хвороба поступово відступає.
Коли Олега відпустили на вихідні додому, Андрій запропонував погуляти в парку. Хлопчик аж заплескав у долоні. «Мамо, будь ласка, я не втомлюсь, я хочу на вулицю». Валентина нарешті посміхнулася. Весна була у розпалі. Андрій радів, бо поруч були люди, які стали для нього важливими. Так неочікувано. Вони гуляли в парку, гралися, а Андрій виграв для Олега великого ведмедя. Хлопчик так радів, що Валентина навіть схвильовано запитала: «Може, це занадто?» Але Андрій тільки посміхнувся. Радість та позитивні емоції ще нікому не нашкодили. Вона зітхнула. Мені просто важко звикнути, що тепер не потрібно боятися за кожен подих свого сина. Андрій насторожився. Він відчував, що вона хоче сказати щось важливе, але тільки не про розлучення. «Знаєш, Андрію», вона почала невпевнено, що б тобою не керувало, але ти нам дуже допоміг. Ти врятував мого сина, і я не знаю, що буде далі, коли ми розійдемося, але я хочу, щоб ти знав. Твій друг Володимир приїжджав до мене. Він казав, що любить мене, що буде за мене боротися, і що я тобі насправді не потрібна. Я це не для того, щоб щось змінити, я просто думаю, що ти повинен про це знати. Андрій зціпив зуби. І що ти йому відповіла? Валентина дивилася на нього, а потім відвернулася. Це неважливо. Неважливо? Вигукнув Андрій, відчуваючи, як сам закипає від обурення. Може, для тебе це неважливо, але я тепер не знаю, як без вас жити. Я не збирався одружуватись, і якби мені хтось сказав, що я буду ледь не плакати від думки, що можу втратити кохану жінку, я просто засміявся йому в обличчя. А тепер скажи мені, що мені робити? Він відвернувся, щоб приховати свої почуття, але раптом відчув на своєму плечі її теплу руку. Валентина тихо прошепотіла. Я сказала йому, що не можу бути з ним, бо люблю тебе. Андрій застиг. Серце у грудях почало битися швидше. Він обернувся до неї та міцно її обійняв. І він розумів тільки одне – попереду їх чекає щасливе сімейне життя.